Вітаю, шановне панство. Сьогодні я реально виглядаю як говоряча голова. На зв'язку Naz Gor. Сьогодні будемо обмивати кісточки нашому співвітчизнику, широко відомому Льосі Арестовичу. Так ось, що я хотів з вами поділитися, якими міркуваннями, що це за явище <laughs> Арестович, як воно з нами сталося, чи воно добре, чи воно зле. От. І загальні мої міркування такі. Ну, Арестович, в принципі, нам, українцям, мабуть, був корисний раніше. Особливо на початку війни, він нас заспокоював, коли там всі були в шоці. І він там перебільшив трохи наші успіхи на початку, применшив досягнення кацапів. От, ну, так заспокоїв нас, так, ну, заколисував вечорами разом з Фігінем. Але щось сталося. Цього року Арестович помінявся на 180 градусів свою позицію. Якщо я раніше перебільшив трішки наші успіхи і применшив успіхи росіян, зараз він робить явно протилежне. Перебільшує успіхи кацапів, применшує наші і вже щось там розказує про перемир'я з Росією. Хоча сам минулого року був категорично проти і розказував про свій досвід в ТКГ, от, що там з москалями домовлятися нереально. А зараз це його пункт передвиборчої програми. От, чому так сталося? Які можна зробити з того висновки і що далі робити нам з Люсею? От. Значить, почнемо з питання, чому так? Чому Люся так перемінився? Що за це може стояти? От, які в мене варіанти? Ну, як ми всі могли бачити, протягом тих всіх безкінечних ефірів з Фейгінем, Люся нарцис. Ну, капець, який нарцис, він там без самопохвали рідко яке відео обходилося. От. Люся хоче уваги, він от зараз чітко видно, що він ради епатажу, ради того, щоб бути цитованим, щоб навіть такі от новачки, як я, там записували про нього відео, і щоб кожен на ньому хотів хайпувати, він тупо підкидує гімна на вентилятор. От. Він просто хоче бути в центрі уваги. От. І зараз, якби, хоча це не популярна теза, але це гарантія цитованості, коли от такий відомий спікер, як от Арестович, говорить, що нам вже треба замиритися, бо вже все, шлях трафив, що надії на покращення вже немає. От, це просто якби провокування суспільного інтересу. Ну, тобто, як наслідок його нарцисизму.
От. І плюс він ж так само багато разів повторив в різних своїх інтерв'ю протягом останнього року, наскільки українці якісь обмежені, якісь не такі, якісь такі трохи дурні, там меншовартісні, комплекс жертви і проче. Тобто він має людей за ідіотів, <laughs> і він думає, що ми от банально не помітимо того, що він по всіх параметрах повністю помінявся за рік. Тобто, якщо він там, можна було чітко слідкувати, як він відмиває Єрмака там в своїх ефірах з Фейгіном, як він робить анілінгус Зеленському, як там, наприклад, ще от помітний такий, особливо ріже очі фрагмент, <clears throat> коли Фейгін запросив Бена Ходжеса, американського генерала, в один з ефірів, і там Бен Ходжес, ну, якось там, ну, коротко, лаконічно відповідав на якісь питання Фейгіна. Арестович так компліментарно відгукнувся. О, який геніальний військовий мислитель, як він класно відповів, як офігенно. Ну, прямо ліз сраку язиком без вазеліна, без маски взагалі. Ну, тобто, він такий типовий конформіст. А зараз, розумієш, прородився борець за правду, виявляється, Зеленський диктатор, хоча до того все робив правильно. Якби і до того Люся казав, що він на одні вибори Зеленський не піде, щоб не створювати конкуренцію і так далі. То зараз все на 180, виявляється, Зеленський диктатор, чуть ли не Гітлер. От. Все погано, все пропало. Якби і треба миритися з москалями. <clears throat> Ну, тобто, це просто от бажання привернути до себе увагу, яка от спадає в останній рік. Плюс оці скажені амбіції, які дуже чітко, мені було аж смішно, коли я дивився інтерв'ю, як Арестович з дружиною був на інтерв'ю в Раміни. От, і там спалила його дружина Арестовича. Що от ми коли там познайомилися, то Льоша мені сказав, що він буде президентом. Ну це ж така дитяча наївність, ну бляха, ну що в неї, що в нього, що от там, як дітки в дитинстві мріють стати космонавтом, так Люся <laughs> з дитинства мріє стати президентом хоч чогось. Хоча в нього більше шансу на президента РФ і реально, як жартує Корчинський чи там інші, чим на президента України, чого, власне, і заявив про всі свої ці амбіції безкінечні. Чогось кацапа він це заявив, він це латині не розказує Ходорковському.
А на українських медіа щось не видно. Ну, це якось тупо. Це все одно, що я не знаю, там, ну, Путін буде розказувати на Євроньюз, що він буде балотуватися на черговий термін в Росії. Ну, тобто, ну, це нонсенс. Плюс-мінус. От. Але це просто специфіка от психотипу Арестовича. Він, ну, унікально яскраво виражений нарцис. Я такого ще не бачив, та й, <laughs> напевно, українське суспільство теж. От. Ну, і сміх і гріх. Ну, було нормально, людина скурвився. З ким не буває, якби. Ще яку причину я от можу знайти, чого він зайняв таку позицію, а не іншу. Ну, дивіться, от у нас є, умовно, два табори. Більшість у нас проукраїнська, відповідно, так? Але вже, ну, якби ти не будеш більш проукраїнським, чим там умовний тандем Зеленського і Залужного, так? Ну, і Арестович, він же ж лідер у нас капець-капець. Ну і все, ну, другий табір без яскраво вираженого лідерства, то більш такий конформістський, проросійський, такий русскоговорящий, от, менший табір, але зато там лідера немає. І от Арестович вирішив піти на цю ниву, ну, тобто скористався цією приказкою краще бути першим на селі, чим другим в Римі, так? От, і замість того, щоб очолити, ну, він розуміє, що у нього немає шансів очолити проукраїнську більшість, і він очолює проросійську меншість. Ну, тому що, якби, з електоральних міркувань там у нього буде якісь перспективи є. Так? Ну, тобто, ця поведінка продиктована як психічною його причиною, специфікою, що він такий нарцис, як і банально от, раціонально з його сторони, якщо він реально хоче там дорватися хоч кудись, хоч в парламент, хоч якийсь там, хоч кудись. Ну, тобто йому краще очолювати проросійський табір, тому що, ну, якби на проукраїнському просторі в нього, ну, краще, ну, потужніші конкуренти з бездоганною репутацією порівняно з ним. Ну, тобто менш скандальні, не заплямовані якимось там спірними висловлюваннями чи приниженням українців. От той же Притула, умовний, там Зеленський, Залужний та й багато інших, які там, ну, якби в цій частині електорату мають набагато більше шанси у змаганнях за владу, чим той же Арестович. От тому він робить те, що робить, того він кидає гімно на вентилятор, того він провокує до себе увагу якусь, хайпує, ну я не можу критикувати за хайп, бо сам теж зараз на ньому фактично хайпую, так? Але, ну, що нам всім чітко має бути ясно, що це не є проукраїнська позиція, так? Він просто хоче, ну, якось там пропіхнутися на проросійських наративах, буде якось заскочити бодай одною ногою в наступний парламент, наприклад. Так, отак я його бачу. Тобто він як для політика ще молодий, ще йому 50-ки не стукнуло. От, і він надіється, що там нехай після війни, але десь там проросійські якісь наративи у нас стануть потужнішими з часом, і тоді в нього буде якийсь шанс. Ось. А що з ним робити нам усім? Нам за нього найкраще просто забути, відписатися від його Ютубу і всіх інших соцмереж, відписатися. Ми і так його будемо нещастя його бачити на російських каналах, хто має там бажання десь колись там його послухати, то краще вже робіть це не на його каналі, тому що робите це на його каналі, ллєте воду на його млин, значить, він якось то буде монетизовувати свою популярність на своїх каналах. Тому навіть якщо вам щось там цікаво, що він там скандально ляпнув у черговий раз, ну, дивіться це не на його каналі, на чомусь іншому, так? А його от напряму просто, <laughs> ну, краще просто забити і забути. Ну, був хлопець корисний якийсь період, а потім просто зійшов з розуму. <laughs> Ну, не то, що зійшов з розуму. Я вже поясню, чому його поведінка відчасті раціональна, так? І, можливо, цілком, що він теж за гроші щось там, може хтось йому гроші запропонував за таку зміну позиції. І не зрозуміло, хто там, чи з заходу, чи зі сходу наші сусіди. Та, ну, не виключено, тому що він і меркантильний, мало того, що нарцис, що й меркантильний, ну і плюс конформіст, тобто він там легко може міняти позицію, як флюгер, в залежності від того, куди вітер віє. Ну і от він же ж зараз як <laughs> викручує, що от ніби він за вибори, тому що американці за вибори, він проти захисту Бахмуту, тому що американці проти того, що там боронився так довго Бахмут. Ну, тобто він же ж, типу, він такий весь проамериканський, при тому проросійський, ну, тобто, який завгодно, тільки не проукраїнський. <laughs> Це те, що точно зрозуміло з усіх його висловів, так? Ну, ось все, що я, в принципі, хотів про нього сказати, то нам всім про нього краще забути. Можемо промивати кісточки, можемо там з нього ржати, але головне там, якби просто перестати його стежити в Ютубі, в Фейсбуці і всюди-всюди решта. Тобто, і все. Це вже людина вже свій пік пройшла і якби здеградувала в результаті. Ну, як на мене, це вже от все. <laughs> Його має спіткати доля Тимошенко, яка спалилася своїм патріотизмом в Дубаї, і тому подібних політиків. Тобто я сподіваюся, що пам'ять нашого народу все-таки трохи довше, ніж там рік, та? Трохи більше, ніж рік має та пам'ять, якби в об'ємі останній рік часу. І ми будемо пам'ятати і все хороше в Арестовичу, і його теперішню позицію, і повну несумісність його поглядів рік тому, коли він був одним з представників влади, і тепер, коли він а-ля опозиціонер. Тому побажаю нам всім доброї пам'яті і правильних виборів. От, на сьогодні все. До зв'язку.